Привіт, дорогі! Сьогодні розв'язуємо рівняння у вигляді пропорції. Це трошки складніше, ніж минулі наші рівняння, але є тут дуже простий спосіб. Значить, для цього є правило хрестика. Значить, ми записали у вигляді дробу перший вираз і другий. І коли дроб дорівнює дробі, це у нас пропорція. А тепер дивіться, є правило хрестика. Ми малюємо отак от хрестик. Діагональ проведена від першого до нижнього. І тут діагональ від нижнього до верхнього правого. Тобто є такі назви для пропорцій. І пропорцію можемо записати у вигляді дробу, звичайного, як А відноситься до Б, як С відноситься до Д. Або записати у строку за допомогою ділення. То також А відноситься до Б, як С відноситься до Д. І тут у нас є такі поняття, як середні і крайні члени пропорції. От ті, що записані усередині Б і С, це середні члени пропорції. Ті, що записані з краю, А і Д, крайні члени пропорції. Тому якщо ми помножимо крайні члени пропорції, це буде дорівнювати добутку середніх членів пропорції. Ілі, якщо ми записуємо це дробом, то бачимо, що А помножити на Д, вот, крайні члени пропорції, дорівнює Б помножити на С, середні члени пропорції. А тепер на прикладі нашого виразу зробимо це множення. Значить, множимо п'ять на вираз х мінус п'ять по діагоналі. Це дорівнює добуток виразу п'ять ікс плюс три на вісім.
І так, у нас пропорція перетворилася на звичайне лінійне рівняння, яке ми розв'язуємо, розкриваючи дужки. Тобто беремо п'ять множимо на х, потім п'ять множимо на мінус п'ять. І зліва, справа п'ять ікс множимо на вісім і три множимо також на вісім. Тепер пошагово робимо це. п'ять помножити на х, п'ять ікс. п'ять помножити на мінус п'ять, мінус двадцять п'ять. Дорівнює. Справа п'ять ікс множимо на вісім, це сорок ікс плюс три множимо на вісім, двадцять чотири. Тепер наша задача всі ікси перекинути вліво, а числа вправо. Значить, п'ять ікс переписали без змін, бо воно зліва розташовано. сорок ікс переносимо, тому міняємо знак на протилежний, мінус сорок ікс дорівнює. двадцять чотири було справа, ми його переписали без змін, а мінус двадцять п'ять переносимо у праву частину рівняння, тому міняємо знак на протилежний. Був мінус двадцять п'ять, став плюс двадцять п'ять. Тепер п'ять мінус сорок, числові коефіцієнти віднімаємо, так як сорок більше за п'ять по модулю, то від сорока віднімаємо п'ять, буде тридцять п'ять. І ставимо знак мінус, тому що сорок було зі знаком мінус. І х дописуємо. Дорівнює двадцять чотири плюс двадцять п'ять – це сорок дев'ять. Тепер записуємо, як нам знайти невідомий множник х. Він дорівнює сорок дев'ять поділити на мінус тридцять п'ять. Тобто добуток ділимо на відомий множник. І дивіться, я записала ділення у виді звичайного дробу. Тобто ділення крапочками замінила на дроб. Для чого? Значить, сорок дев'ять та тридцять п'ять не дуже зручно ділити, а коли воно у вигляді дробу, то тут можна скоротити. Значить, сорок дев'ять і тридцять п'ять ділиться на сім. сорок дев'ять ділимо на сім, Залишається сім. тридцять п'ять ділимо на сім, залишається п'ять. І це виходить дроб мінус сім п'ятих. Треба або перевести в десятковий дроб, або виділити цілу частину. І для спочатку ми переведемо в десятковий. сім ділимо на п'ять по одному. один на п'ять – п'ять, віднімаємо, це буде два. Далі два на п'ять не ділиться, ставимо кому. До двійки дописуємо нолик. двадцять ділимо на п'ять – чотири. чотири помножити на п'ять – двадцять. Віднімаємо нуль. І так, х дорівнює мінус одна ціла чотири десятих. А якщо би ми виділяли цілу частину, дорівнює мінус, ми вже знаємо, що одна ціла, за допомогою ділення в стовпчик, ми знаємо, що тут по одному взялося. А далі на цьому етапі сім мінус п'ять буде два. Це остача. Наша остача записується у чисельник. А у знаменник ми переписуємо цей, що був, або те, що, на що ми ділили. І так, в нас виходить мінус одна ціла дві п'ятих або мінус одна ціла чотири десятих. Звичайний дроб змішаний або десятковий дроб. І не забуваємо, що якщо ми ділимо додатнє число на від'ємне, то у відповіді у нас буде мінус. Дякую. Смотримо продовження у наступних відео.